Всіх вітаю, ви на уроці німецької мови, з вами Марія, і сьогодні ми поговоримо про Präpositionen mit Dativ або прийменники, які йдуть із датівом. Для початку вам треба буде запам'ятати такий собі віршик mit, nach, aus, zu, von, bei, Dativ не забувай. Але є один нюанс, там повинен бути ще і прийменник seit. На жаль, він не римується, тому якби <laughs> у віршик він не входить, але знайте, є ще і seit. Перше на черзі у нас іде прийменник mit. Mit дослівно означає з, але не все так просто. Давайте візьмемо приклад. Ich fahre mit dem Bus. Ich fahre mit dem Bus. Я їду на автобусі. Але прийменник mit означає з. От вам і німецька логіка. Тому що якщо ми в українській кажемо на автобусі, да, і для нас це нормально. Для німця, якщо ми дослівно прям скажемо, ми їдемо на автобусі, і для цього нам знадобиться прийменник auf, то для німця, ну, картина буде приблизно така. Ми взяли, залізли на кришу автобуса і їдемо. Да? В принципі, все. Наступний випадок буде набагато простіший. Це ми коли щось з кимось робимо. Наприклад, ich gehe mit meinen Freunden ins Kino. Я йду зі своїми друзями в кіно. І останній випадок це буде, коли ми за допомогою якогось інструмента щось робимо. І не думайте, що цей інструмент повинна бути якась, не знаю, там гайка або ключ. Ні, це може бути елементарний олівець. І для прикладу відразу речення Ich schreibe mit dem Bleistift. Я пишу олівцем. І так, з mit ми завершили, ну а наступний на черзі в нас прийменник nach. Ледь не найулюбленіший прийменник усіх дорослих, хто вчить німецьку. Тому що цей прийменник позначає напрям. Дуже специфічний напрям. Діти, мабуть, зараз взагалі не розуміють, про що йде мова. Тож, цей напрям є країна, місто та дім. Приклад. Ich fahre nach Deutschland, ich fahre nach Hamburg, ich fahre nach Hause. Да? Тобто я їду до Німеччини, я їду у Гамбург і я їду додому. Дуже важливо запам'ятати, що nach використовується саме із цими напрямами, і з іншими не використовується ніколи. І коли ми говоримо про країни та міста, Разом з країнами та містами у нас немає жодних артиклів, тобто артиклі ми опускаємо. І так, це в нас було перше значення прийменника nach – це країна, місто та дім. А друге значення прийменника nach – це після, тобто це в нас вже більше як прийменник часу буде. І так, візьмемо приклад. Nach dem Essen kann ich nicht gut arbeiten. Після їжі, тобто мається на увазі після прийому їжі, я не можу добре працювати. Бо, бо скоріше за всього, давайте чесно, я хочу спати. І так, наступним прийменником у нас буде aus. Aus завжди має значення з. Але давайте порівняємо його із mit. Mit, на відміну від aus, завжди має значення разом. Тобто разом, за допомогою, да, таку собі асоціацію малюємо, якщо ми беремо транспорт або інструмент. Да. А aus, давайте відразу розберемо на прикладах. Приклад буде такий. Er geht um acht Uhr aus dem Haus. Він виходить о восьмій годині з дому. Наступна ситуація. Ich habe kein Glas. Kannst du aus der Flasche trinken? Я не маю стакану. Ти можеш попити з пляшки? І остання ситуація – це у нас буде нехай der Stuhl ist aus Metall. Тобто стілець із металу, тобто він зроблений із металу. Для того, щоб краще запам'ятати, я дуже рекомендую вимальовувати собі в голові асоціації. Мені здається, в німецькій мові вижити можна тільки так. <laughs> Тож, з приводу aus. Уявимо, що в нас є якась площа, квадратик, коробочка, не знаю. І з цієї площі, або коробочки, да, зсередини, в нас йде стрілочка за межі, кудись, не знаю, кудись вона йде. <laughs> Оце aus. І наступний Präpositionen або прийменник – це в нас буде zu. Zu використовується для того, щоб позначити всі інші напрямки, окрім країни, міста та дому, для яких використовується nach. Розберемо відразу на дуже життєвому прикладі Wie komme ich zum Bahnhof? Як я можу дістатися вокзалу, або, якщо зовсім дослівно, як я прийду до вокзалу.
Наступний приклад. Heute fahren wir zu meinen Eltern. Сьогодні ми їдемо до моїх батьків. Останній випадок, який я би відразу хотіла би показати на прикладі, це zum Frühstück esse ich immer ein Ei. На завтрак я завжди їм одне яйце. В перекладі воно звучить на завтрак, але дослівно, ну, зараз воно буде трішки так, ну, не дуже звучати, це до завтраку. Я їм завжди одне яйце. Наступним прийменником в нас буде von. Відразу скажу, що якщо ви, наприклад, не стали фанатом генетива поки що, то ви повністю генетив можете заміняти дативом, а саме через прийменник von, тому що через von можна позначати <laughs> якусь приналежність або залежність. Візьмемо приклад. Die Schwester von meiner Freundin ist schon verheiratet. Сестра моєї подруги вже заміжня. Те ж саме ми могли б сказати і через генетив, і в випадку з жіночим родом це було б взагалі дуже-дуже просто, тому що це б звучало всього-навсього Die Schwester meiner Freundin. Або, щоб яскравіше показати ситуацію та різницю, давайте уявимо, що у нас замість подруги друг. І тоді це буде Die Schwester von meinem Freund або у генетиві Die Schwester meines Freundes. От тут різниця дуже відчутна. Але von у нас може використовуватися не тільки як в значенні генетива або його заміняти. Тож ми рухаємося далі. А наступне його значення це в нас буде як від когось або від чогось. І ми візьмемо приклад Ich komme gerade vom Zahnarzt. І так, я тільки що прийшла від стоматолога. Якщо вам почулося, та й ви побачили в титрах, що я сказала vom. І це не просто так, тому що в нас можна робити скорочення. Vom – це von dem. Але детальніше ми про це поговоримо наприкінці цього відео. Ще один приклад. Ich bekam einen Brief von meinem Chef. Я отримала листа від свого шефа. І так, час асоціацій. А якщо з aus я вам говорила, що ми беремо якусь коробочку уявну, да, або діляночку, і як беремо і малюємо стрілочку з середини і кудись. Да? А з von ми беремо ту ж саму діляночку, да, або коробочку, і стрілочку малюємо від. Да? Тобто ми всередину не заходимо, ми просто малюємо від чогось. Да?
Це дуже важливо запам'ятати. Якщо ви це запам'ятаєте, вам буде легше жити. <laughs> Наступний прийменник – це в нас bei. Bei дослівно означає при комусь або при чомусь. Відразу наведу приклади. Ich bin heute bei Lisa. Ich bin heute bei Lisa означає не просто, що я сьогодні там при Лізі, ну це якось так дивно звучить. А це буде означати, що я у Лізи у гостях, тобто я прийшла до неї в гості. Для нас це трохи дивно, але для німців це нормально, тому що вони використовують bei для того, щоб сказати, що вони у когось у гостях. Тому, коли ви будете чути щось на кшталт Ich bin heute bei Lisa, то це буде означати не просто, що я сьогодні при Лізі, а що я сьогодні у неї в гостях. Наступний випадок, коли ми використовуємо прийменник bei, це коли ми хочемо сказати, що ми працюємо при якійсь фірмі. В українській мові ми частіше чомусь кажемо на якусь фірму. Да? Я працюю на якусь фірму або я працюю на фірмі. Але німці все ж таки прихильники казати при. Тож, приклад. Er arbeitet bei Siemens. Він працює у компанії Siemens. Або на компанію Siemens, або при компанії Siemens, як вам більше подобається. І останній випадок, який я одразу покажу у прикладі. Augsburg liegt bei München. Для того, щоб розібратися із цим прикладом, я дуже, дуже, дуже рекомендую відкрити карту Німеччини і подивитися, де знаходиться місто Мюнхен, а де знаходиться місто Аугсбург. І я вас вітаю, ми дійшли до останнього прийменника, і це в нас буде прийменник seit. Seit означає те, що щось колись почалося у минулому, і на сьогоднішній день воно ще триває. В перекладі ми можемо це перекладати як протягом, або можемо там гратися. Зараз побачимо на прикладах. Seit einem Jahr wohne ich in Berlin. Протягом одного року я живу в Берліні. Або, про те, що я сказала, гратися можна, да? Ми можемо сказати, вже один рік я живу в Берліні. Ще один приклад. Seit meiner Kindheit treibe ich Sport. Починаючи ще з дитинства, ще з мого дитинства, з дитинства я займаюся спортом. Тобто я показую, що щось почалося ще коли я була малою, і на сьогоднішній день це все ще триває. Тож на цьому було все. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас і корисним, і цікавим. До зустрічі з вами у наступних серіях. Бувайте!